Не дарма, не дарма люди, які приїхали а, за кордон, дуже багато волонтерять. І це волонтерство вони роблять не тільки для українців, які залишилися вдома. Вони це роблять в першу чергу для себе. Бо якраз через це вони якби знімають з себе частину провини і виправдовують себе перед своїми очима. Чому я залишився живий, чому я в комфортних условах, условіях? Для того, щоб допомагати тим, кому зараз гірше. Коли ви відчуваєте синдром вижившого, то тут треба зрозуміти, що а, просто з ним бути не можна. Бо ця провина і цей стид, вони не дадуть вирватися із лап депресії. Тому треба зробити щось таке, ви якби назначаєте, назначаєте собі ціну, яку ви заплатите за те, що ви вижили. Умовно назначаєте. Наприклад, ви починаєте донатити на Зе Се У. І це отакий, отакий просто чудовий спосіб, засіб для того, щоб позбавитися від відчуття провини. Або ви починаєте підтримувати, наприклад, в соцмережах тих людей, які зараз потребують підтримки. І, наприклад, я, коли мені було важко впоратися з цим почуттям, я просто присвятила декілька тижнів тому, що я заходила в соціальних сітях на сторінки військових, і я писала їм слова підтримки. І від цього ставало легше, легше і легше. Треба подумати, що ми можемо зробити, щоб трішечки іскупити свою провину. Хоча ця провина умовна, але все одно треба зробити якусь дію для того, щоб трошечки її іскупити.